Вцепив такого воблерка. Марк на поготові, тільки помаленьку крути, Марк. Зараз будемо пробувати. Вже Марк одну взяв. Ну, красавчик. Ай, не хоче взагалі летіти воно. Що? Да? А, водорості. Да, воблер. Воблер заривається. Дуже мілко. Прям дуже мілко. Воблер риє.
Мені треба взяти.
Тягни, тягни. Тільки помаленьку. Витягуй, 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 бо зараз буде на камнях вже. Тобі зараз закинем ще раз. Чекай. Оба.
Мені треба воду.
Ну. Тримай. Мені все одно цікаво спробувати на силікон.
Ти будеш ловити комара.
Ні, не комара, ми ловимо рибу. Які комарі, Марк?
Коли я буду ловити комара.
Комара потім, я не знаю, як комарі ловити.
Так.
Цікаво спробувати от таке щось ні. А от на якусь
Я тут побачу спіля.
букашечку. Отаку малесеньку. Ось на таке. Що там, Марк?
Опа.
Давай тобі знов закину. Вже воно. Ну, ще, в принципі, ні, але я закину тобі.
Ох, який вітер, капець. Тримай. Все, крути. Оба! Ми теж спробуємо. На букашечку. А, в мене взагалі не хоче летіти. Треба знов закинути. Що там, ти витяг, да? Оба! Чекай ну. Давай. Йо-моє, який вітер. Тримай. Так. Будемо пробувати. Щось не хоче. Треба цікаво колір поміняти. Чекай, Марк, не крути швидко.
А?
Кажу, швидко не крути.
Тато,
Зараз, зараз.
я буду ловити комара.
Комари. Ти комар. Давай.
Тато.
Чекай, ну щось тут перекрутив ти вже все, що можна. Ні, все добре. Так, закидаю, чекай, ну.
Тато, я буду ловити комара зараз.
Що?
Тато.
Комари. На, тримай.
Я буду.
Ну, може зловиш, я ж не знаю, що зловиш. Може зловиш рибу, може комара. Ти лови. Комара треба йому. Рибу не треба, треба комар. Так, йдемо далі.